Так, хотів би записати відео на тему, як замінити посвідчення українське водійське, чи як це взагалі можливо. Ем, де взагалі чи можливо працювати з українським посвідченням водія в Німеччині. Е, на своєму прикладу можу сказати, що було в мене три співбесіди, на жодній співбесіди мене не взяли з українським посвідченням водія, сказали, що потрібно німецьке. Е, знаю приклади хлопців, які працюють. Е, ось, так що хотів сказати. Е, спочатку я взяв у роботодавця, який готовий був мене взяти на роботу. Е, взяв бумагу, що він готовий мене взяти на роботу, але для того, щоб це сталося, потрібно замінити водійське українське посвідчення і щоб був код дев'яносто п'ятий також німецький. З цими документами я пішов в джоб-центр, так, тому що я на даний на той час стояв в джоб-центрі. Вони сказали: добре, нам все підходить, ми оплачуємо, тобі потрібно знайти автошколу. Я знайшов автошколу в той же день у нашому місті. Вони сказали, що це була п'ятниця, як зараз пам'ятаю. Вони сказали, що в понеділок стартують курси, все добре, приходь. Написали мені бумагу, що є місце, і в понеділок стартують курси. Я з цією бумагою знову ж таки пішов в джоб-центр. Вони сказали, все, ми оплачуємо, стартуй. Е, навчання тривало близько шести місяців. Е, мені відкрили всі категорії. Спочатку я Б здав категорію, е, теорію, практику, потім С, а потім С Е. Відкрили всі категорії, окрім мотоцикла е, і автобуса. Так що якось так. Е, для тих, хто не стоїть на джоб-центрі, не знаю, хочу засмутити, е, тому що коштує це десь приблизно десять-дванадцять тисяч євро на перездача. У мене не було коду дев'яносто п'ятого, через це я також тут здавав, І Х К Prüfung називається. Це, напевно, був один із самих важких екзаменів, тому що теорію можна здати на російській мові, а ось цей І Х К Prüfung, на жаль, тільки німецькою. Там десь близько тисячі триста питань, з яких ви маєте відповісти, здається, п'ятдесят відсотків має бути вірних відповідей. Але, в принципі, як далі практика показала, що теж, в принципі, нічого складного в цьому не було. Так що, якщо є питання, вниз пиши.